Розставання. Казка про розлучення. У сімействі ведмедів трапилася біда. Зовсім несподівано для маленького ведмедика тато пішов жити в іншу барлогу. На прощання він сказав тільки: «Не переживай, синку, ми з тобою будемо бачитися, тільки рідше». Мишка ці слова більше засмутили, ніж заспокоїли. Він ніяк не міг зрозуміти, чому тато вирішив піти і чому вони повинні рідко бачитися. Чому він не зможе грати з ним перед вечерею в м'ячик, купатися в ставку, як колись, і не чути вранці звичне «Вставай, Соня, день уже почався». Які дивні ці дорослі, розмірковував Мишко. Постійно їм треба щось міняти, адже все було так добре. Почувши одного разу вночі, як мама тихенько плаче, Мишко вийшов з барлоги і постукав до Пугача. «Послухай, Пугач, ти у нас в лісі наймудріший. Поясни, чому тато від нас пішов. Може, ми його чимось образили, або він нас просто розлюбив». Пугач задумався. «Знаєш, Мишко, в житті багато складних питань, на них нелегко відповісти. Навіть тобі? Навіть мені. Я чув сьогодні, як мама плаче, і зовсім розгубився. Раптом тато пішов через мене. Він, напевне, перестав мене любити, і якщо я піду з дому, він повернеться до мами. Тоді вона більше не буде плакати. Я думаю, що твоя мама засмутиться іще сильніше, а тато тебе любить. Він сам говорив мені про це. Йому погано так само, як і тобі, тільки він нікому цього не розказує. Але якщо йому погано, чому він не повернеться? Тому що в житті дорослих часто відбувається те, що дітям важко зрозуміти. Мине багато років, перш ніж ти дізнаєшся про велику кількість складнощів життя. Але я хочу знати зараз, чому люди розлучаються? Я чув від звірів, що в тата нова сім'я. Виходить, він нас кинув і скоро зовсім забуде? Ні, не забуде. Ви ж частина його життя. А я не хочу бути частиною, нехай все стане, як раніше.
Розумієш, Мишко, у кожної сім'ї своє життя. Воно може бути дуже довгим. Діти виростають, і мами з татами перетворюються на бабусі дідусів, граються з онуками. В інших сім'ях мами з татами розлучаються. Це як у лисеняти, від них пішла мама. І як у лисеняти, і як у зайчика. Він приходив до мене минулого літа і поскаржився, що тато ображає маму, а варто йому заступитися, як теж дістається. Я знаю, зайчик говорив, що боїться тата, і з мамою вдвох йому спокійніше. Ось бачиш, які різні бувають стосунки. Напевне, твої батьки відчули, що їхнє життя разом скінчилося раніше, ніж вони того хотіли б. І щоб не ображати один одного, як це бувало в родині зайчика, розлучилися. Є такі квіти, які не можуть разом уживатися на одній клумбі, хоча й подобаються один одному. Якщо вони ростуть поруч, то швидко починають в'янути, постійно сперечаються і сваряться. Коли ж їх пересадити на різні клумби, вони знову розквітають. Так само буває і у дорослих. Спочатку вони люблять один одного, а потім щось відбувається, і жити разом стає важко. Я розумію, але від цього не легше. Так і має бути. Розлучатися з тим, кого любиш, завжди важко. Але таке іноді трапляється. Головне – зуміти це пережити. Важко бути дитиною, зітхнув Мишко. Дорослим бути теж нелегко. Ти зрозумієш це, коли виростеш. Так що не ображайся на тата і заспокой маму. Вона за тебе дуже переживає. Їй зараз теж важко. Допоможи їй. Кінець.